Якщо ти чекаєш знак, то це він. Тут була якась ситуація, в якій вам доводилося відстоювати власні кордони, можливо, власні фінанси, можливо, ви в стосунках, які вже дуже довго тривають і ви не можете ніяк наважитися з них вийти, ви тут почуваєтеся жертвою. Е, але жертвою бути вигідно, тому що ви і ситуацію бачите з нового боку. Але карта порада говорить, що е, ситуація вирішиться тоді, коли до вас прийде усвідомлення, що ви більше так не можете. І вона вирішиться дуже швидко, дуже різко і дуже от з вежі в сонце просто <laughs> дуже швидко. Тому наважуйтесь, яка б там не була ситуація, якщо вже важко, киньте вже, <laughs> що там вам важко, і йдіть далі до свого сонечка. Гарного дня!